двадцять гривень доплата за стаж. Ну, це смішно. Коли буде справедливість? Саме це тема сьогоднішнього випуску. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В свій час одним пенсіонерам зробили перерахунок пенсії з коефіцієнтом один і тридцять п'ять, іншим з коефіцієнтом один і нуль. Ця несправедливість, вона досі не виправлена. В результаті одні отримують пенсію в півтора рази більше, ніж інші. І ось такі рішення не надто афішуються, і це зрозуміло. Я хочу одразу уточнити, що йдеться про коефіцієнт саме стажу, який підставляється у формулу розрахунку пенсії. Є стаття двадцять п'ята закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Там зазначено, як взагалі він розраховується. Там же прописано таке поняття, як величина оцінки одного року страхового стажу. Нині вона дорівнює одиниці. Для простоти розуміння скажемо так, що рік стажу відповідає одному відсотку. Якщо людина, наприклад, тридцять років стажу, то основний розмір пенсії за віком становитиме тридцять відсотків від зарплати. У дві тисячі восьмому році ось цю величину оцінки одного року стажу законодавчо збільшили з коефіцієнту один до один і тридцять п'ять. Тобто коефіцієнт стажу збільшився в усіх на тридцять п'ять відсотків. Якщо людина мала тих же тридцять років стажу, то розмір її пенсії вже становив сорок з половиною відсотків від зарплати. Норму, запроваджену у дві тисячі восьмому році, вирішили скасувати з жовтня дві тисячі сімнадцятого року. В ній внесли просто чергові зміни до зазначеного вище закону. Намагалися це зробити, знаєте, так, непомітно, як завжди в нас люблять робити. На той час відбулось збільшення зарплат, що підставляються у формулу розрахунку пенсії, але під шумок вирішили непомітно всім урізати ось цей коефіцієнт стажу. Зарплати збільшили, але стаж зменшили. Тому відбувся такий, знаєте, пере, переворот. Ну, не знаю, як це а, сказати правильно. Все помінялося. А, в результаті а, більшість пенсій таки виросла, і фокус загалом вдався. Хоча було чимало випадків, коли пенсія після такої реформи в деяких людей навіть зменшувалась. В таких випадках пенсії перерахували в бік зменшення, а потім встановили надбавку під назвою «доплата до попереднього розміру», щоб загальний розмір пенсії він залишався таким самим, як і до перерахунку. І що відбулося? Просто зрівняли пенсіонерів. Всі ці маніпуляції в жовтні дві тисячі сімнадцятого було зроблено на підставі закону номер двадцять один сорок вісім.
від третього жовтня дві тисячі сімнадцятого року. Коефіцієнт стажу з один тридцять п'ять до один тоді врізали всім, хто вийшов на пенсію до жовтня дві тисячі сімнадцятого. Такий самий знижений коефіцієнт один замість один тридцять п'ять надалі використовували при призначенні всіх пенсій, тобто починаючи з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року. Але з абсолютно невідомих причин, яким призначали, ось людям, яким призначалась пенсія в період з першого жовтня по тридцять перше грудня дві тисячі сімнадцятого року, пенсії призначали із застосуванням підвищеного коефіцієнта один тридцять п'ять. Навіщо це було зроблено, чесно, залишається загадкою, наче забули, знаєте, чи прогадали там десь, чи помилилися, але не зрозуміло. При цьому варто зауважити, що на сьогоднішній день цю диспропорцію вже усунуто. Справа в тому, що людям, які пішли на пенсію в жовтні-грудні дві тисячі сімнадцятого, величину оцінки одного року страхового стажу з один тридцять п'ять до один потім теж непомітно урізали. Тобто якісь такі, знаєте, маніпуляції. Це зробили за індексації пенсії в березні дві тисячі дев'ятнадцятого. Відповідний пункт було прямо прописано та затверджено постановою Кабінету міністрів а, про питання проведення індексації пенсії у дві тисячі дев'ятнадцятому році номер сто двадцять чотири від двадцятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тобто, робимо висновок. Ось ці маніпуляції відбуваються, людям ніхто нічого не пояснює. Захотіли – зняли, захотіли – добавили. Але основний висновок, що б там не відбувалося, все рівно ось ті там добавили, там до пенсії, там доплата, там ще щось, як би вони не крутили, суми дуже малі. В мене залишається тільки одне питання – коли будуть більше? Але поки що, на жаль, це залишається просто питанням без відповіді.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.